Боже, яка вона у вазі щаслива. Розпутали ципка. Зараз поміняємо ошейника. Воно нахрюмає кормік. От, будочку поставили їй, да, зайка? Але вона ще не знає, що тут будочка її, да? Треба срочно вольєр. Так, привезли матеріал, доску, сітку. Недовго лишилось собачка мучиться на цепі, да, зайка? Тебе тут не лупасять, ні, що це я бачу, ти така боягузка в мене. Корм єсть? Ні, корма нема. Водичка трошки єсть. Ми вчора привезли сітку, ось бачите. А хазяїн вже зробив каркас вольєра. В принципі, непогано. Я хотіла трохи більшенького, але він каже, для двох собачок буде досить. І що ця собачечка у нас сьома, сьома, да? Ти сьома, сьома, сьома зав'язався опять уже. Зараз я тебе розпутаю. Я тебе зараз розпутаю, бо в нас е, тут корм є, а води нема. І треба його трошечки розпутати. Все, зайка, давай, мама поїхала, трошки гостинці ви привезли. Де який синик тебе гарний, боже, який ти гарний собака. Сьома, сьома, потерпи, трошки, скоро буде жити в вольєрі. Значить, е, хазяїн зробив дуже красиво, як для себе. А вони не будуть, не будуть стрибати, ні, через верх?
Конечно, що ні.
Звісно, не да? Знизу дуже класно зробив, що не будуть вони підкопувати. Акаційові стовпчики. З одної сторони сітка, ще з цієї сторони буде сітка. Буде накрито профнастілом, ще він не готовий, каліточки ще нема. Але це все в процесі. Через тиждень, я думаю, ми приїдемо і познімаємо. І буде, буде дуже-дуже класний вольєр для двох собачок. Для цієї собачки, хлопці, а ну дайте покажу. І для оцієї моєї красуні музички, да? Щось у нашої музички трошки на спині блошки з'їли, да? Нічого. Ей, ти моя Галюся.